Дитяча фантазія не має меж. Вкотре переконатись у цьому можна, відвідавши виставку робіт учасників третього туру всеукраїнського конкурсу дитячої творчості під назвою «Об'єднаймося ж, брати мої». Мистецьке змагання з року в рік присвячують творчості Тараса Шевченка. Портрети великого кобзаря намальовані, вишиті, викладені крупами, ілюстрації до його віршів, пейзажі рідного краю – усе це юні митці зобразили на своїх полотнах.
Я зобразила на своїй роботі е, українку та е, називається вона робота «Стежки до рідного дому». Там є як і будинки, так і символи України. Моя ідея була е, показати, що кожен е, має знати свою стежку до рідного дому, пам'ятати свою батьківщину.
Представляю свою роботу «Зацвіла в долині червона калина». Робити її дуже важко. Спочатку я малював на листку, потім це все переносив на скло і зафарбовував вітраж.
Я сьогодні представила картину на цій виставці «Великий Кобзар». Спочатку її малювала е, олівцем, а потім е, обрала різноманітні крупи і обкладувала її.
сто вісімдесят сім експонатів образотворчого та декоративно-прикладного мистецтва представили на розсуд членам журі учні двадцяти трьох мистецьких шкіл Закарпаття. Нелегко серед такої кількості робіт обрати десять найкращих. Їх автори братимуть участь у фінальному етапі конкурсу.
Дитячі роботи судити взагалі складно, тому що це суб'єктивний суд. Любий прояв творчості, креативності дитини – це вже позитивно, тому що вона долучається до красоти.
У підсумку в третьому турі всеукраїнського конкурсу дитячої творчості, приуроченому Тарасу Шевченку, Закарпатську область в Києві представлятимуть юні митці шкіл Ужгородського, Мукачівського та Іршавського районів.